Гість відеопрограми «6 хвилин про» народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», голова Комітету з питань екології Верховної Ради України, парламентського комітету Ірина Сех. Дякуємо за те, що погодилися взяти участь у нашій відеопрограмі. І стало відомо про те, що компанія «Шеврон-Україна» подала Львівській та Івано-Франківській обласним радам на узгодження угоду про пошук, видобуток і розробку родовищ сланцевого газу. Ну, можливо, я не зовсім точно про це кажу, ви мене поправите. Скажіть, будь ласка, пані Сех, що буде, якщо Львівська та Івано-Франківська обласні ради раптом не погодяться на цю угоду? Який буде розвиток подій в Україні і якою буде реакція різних гілок влади на це?
Дякую. Я хочу ще додати і розподіл вуглеводнів. Тобто ця угода називається так: угода між державою Україна і інвестором в особі компанії «Шеврон» та такого собі структури «Надра Олеська», утвореної, про те, що «Шеврон» отримує певні вуглеводні, держава Україна. Хочу сказати, що це є те, що угода надійшла, важливо це сказати, до Львівської та Івано-Франківської обласних рад. Це є певна перемога громад, певна перемога громадськості, небайдужих людей, оскільки угода, як ви знаєте, з Шелом, яка укладена у Харківській, погоджена Харківською обласною радою і Донецькою обласною радою, отримала гриф «конфіденційна». Це є таким нонсенсом, оскільки це є серйозна угода, яка стосується екологічних питань і, відповідно до міжнародних стандартів, такі питання, які пов'язані з екологічними ризиками, не можуть мати такий гриф, не можуть бути засекречені. І в порушення українського законодавства, закону про природний заповідний фонд, про комітети Верховної Ради, про статус народного депутата, цю угоду навіть не отримали депутати Верховної Ради. Власне, після цього розпочалися акції протесту на Харківщині, Донеччині. До мене, як до голови комітету, насправді надходять сотні листів з тим, де люди скаржаться, що порушені їхні права та свободи, оскільки чітко Конституція говорить, що надра є власністю українського народу. Останні листи – це 721 підпис мешканців Донеччини. Ми порахували, це більше 20 тисяч підписів про те, що вони проти цього, що вони хочуть знати зміст цієї угоди. І, власне, вже в випадку Львівської, Івано-Франківської угоди ця угода надійшла. Я хочу сказати, що вона надійшла з запізненням більше, ніж рік, оскільки конкурс відбувся в травні минулого року, 2011 року. Зараз стоїть питання, що буде, якщо, ви мені так поставили питання, якщо не узгодять, як це каже закон, стаття 11 Закону України про угоди про розподіл продукції, не узгодять з місцевими радами. Я хочу сказати ще одне, що це є єдиний пункт в законодавстві, який залишився після того, коли більшість Верховної Ради декілька разів поглумилася над українським законодавством і над правами, я вважаю, місцевих територіальних громад, оскільки викинули дуже багато пунктів українського законодавства, де потрібно було погодження місцевих громад, а саме, щоб ці ділянки були внесені до цієї площі. Тому як можуть розвиватися події? Перше, якщо не узгодять місцеві ради, то це є ще одним єдиним шансом, щоб з місцевими радами почали рахуватися. Ця угода, яка на сьогодні є, якщо місцеві ради Львівська і Івано-Франківська дадуть свої зауваження, не передбачається, що ці зауваження будуть до цієї угоди враховані. Якщо ж не узгодять, тоді є наступний етап. Знову ж таки, якщо буде згода інвестора, напрацьовується новий проєкт угоди, його подається знову ж таки до місцевих рад на узгодження. Є інший варіант розвитку подій. Надоїло вже урядові, надоїло вже десь інвесторам говорити з обласними радами, з районними радами, сільськими радами. І може наступити наступний етап. Більшість Верховної Ради в особі фракції регіонів і комуністів, ще їм допоможуть позафракційні, ухвалюють зміни до закону, і цей єдиний пункт просто викидають, з яким, відповідно до якого погоджується це питання з місцевими радами, викидають з закону України про угоди про розподіл продукції.